Всім привіт! Це знову ремонтний влог. Зараз у нас завершився етап фінішної штукатурки. Нам поклали стеклохолст і фінішно все зашпаклювали. Розпочну з коридору. Ось так виглядає. Воно виглядає так, як і була до цього штукатурка чернова, скажімо так, але воно наче більш чистіше стало. Ну, дуже рівно, ну як чистіше, все рівно, нема оцих всяких штук. У нас тут шнур провід проштроблювали, тобто тут десь кусок випав. Ось так от гарно виглядає. Відкоси теж нам зробили. От, біля дверей. Отак. Так. От, розетки теж. Тут домофон. Все пошпаклювалося. Ну, у ванній кімнаті тут завішали, там нічого такого нема. Тут таке в нас сміття. Це наші вентилятори, ну і там залишок чогось. От. А так у нас, до речі, зробили двері прихованого монтажу. Бачите, як рівненько. Зараз ще так відійду. Ось. Це друга частина коридору. Покажу. Все таке біле-біле. Я колись хотіла стіни, щоб були в білому кольорі, але зараз я дивлюсь, і це занадто біле, <laughs> як на мене. Дивіться, як гарно. От, всі двері, зараз пройдусь по кімнатах. Тут також нам ось все зробили. А ось тут нам зробили так, як у ванній кімнаті. Тобто, якби ця штука, вона над відкосом. Ну, так, типу, класно виглядає. Можна було зробити в рівень, але нам сподобалось от так само, отак, тому ми так зробили. От. Ой, щось врізалось. Так, це двері. Це кухня. А тут такі плями, тому що тут стеклохолст знизу не клали і якби просвічується те, що там було наляпано, але воно зафарбується і не повинно бути, ну, якби видно. От. А тут клали стеклохолст. А ще, до речі, нам зробили підвіконня. Підвіконня ми замовили і нам буквально на наступний день вже зробили. Замовили такого темно-сірого кольору. От. Що у нас ще змінилось? Нам зробили зверху відкос. Нам зашили гіпсом, там все потім замазали і фінішем заштукатурили. Це все буде фарбуватись потім. От. Отак от. І підвіконничко. Так, далі. Не знаю, мені дуже подобається, тому що квартира така світла-світла, біла-біла, ну занадто біла, звісно. От. Йдемо далі. Коридор.
Я ще покажу. От, це інший санвузол великий, ванна. От, тут теж все завішено, теж зроблені оці всі штучки. От, що у нас тут? У нас тут склад зараз. Тут наша сантехніка, яку ми купували частково. Це залишки, тут залишки, інструменти. Це наші двері, тут теж залишки. Отут от двері прихованого монтажу. Їх будуть фарбувати, коли настане етап фарбування. Так, йдемо далі. От, теж це дитяча, сама менша кімната. От, тут у нас світла нема, тому так по-темному. В принципі, теж все дуже охайно. Отут також зробили цей відкос. Потім розкажу, навіщо саме такий. Також підвіконня. От. В принципі, тут все таке світле. Інша кімната, це спальня. От. Тут так само от зробили оці штуки. Оці такі кути гарні. Воно ще трошки мажеться, тому що треба ґрунтувати буде. Ось покажу двері. Тут у нас буде кондиціонер. От. Отак от виглядає. Тут так само зробили відкос, зробили підвіконня. От. Про цю стіну я вже розказувала. У нас тут по плану повинні були бути 3D-панелі, але ми вирішили від них відмовитися, і ми зробимо тут декоративну штукатурку. Так це виглядає. Так, зараз ще прийду в кабінет. Тут також зробили відкос, як і по всій квартирі. Тут також відкос, але він трошки інакший. Так, підвіконня. І з цієї сторони ми не робили підвіконня, тому що у нас тут буде тумба з сідушками. Тут просто вирівняли для цієї тумби, для меблярів, щоб вони потім в подальшому, коли вже настане етап і ми дійдемо до цієї шафи колись, <laughs> то вони зроблять. От. Зараз десь плюс-мінус через 5 днів у нас настане наступний етап – це фарбування стін. У нас будуть дві зони з декоративною штукатуркою. Так, нам пофарбують двері. І, в принципі, все. <laughs> А ще розкажу про маленькі деталі, зараз згадала. Цю зону ми хочемо закрити дверцятами.
І нам декілька людей прораховували, і там виходили суми, ну, капець, коротше, які. От, і потім ми знайшли меблярів, які в два рази дешевше нам зроблять те саме, що нам рахували ті інші люди. А в чому ще був прикол, я так розумію, чому вони ще так нараховували, тому що вони тут хотіли зробити шафу. Тобто отут щось, коротше, туди, отут щось закривати, потім тут на стелі щось робити, тут щось. А я кажу, ні, нам тільки, типу, дверцята. Потім вони щось перераховували, рахували, коротше, сума все одно виходила великі. По суті, а що нам зроблять? Нам зроблять отут планку, да? Вона буде як по контуру, отак іти. Тут будуть отут добірні планки з двох боків, а зверху буде добірна планка більша, тому що буде до неї стеля кріпитись, і потім вже будуть одна і друга дверцята. От. Тобто у нас не буде тут ніяких поличок, отут ми не будемо нічого закривати, тобто не будемо якусь полку робити, може колись зробимо, але не зараз. Зараз нам треба закрити оцей момент, тому що ми не зможемо зробити стелю без цього. От. І в тому маленькому санвузлі тут так само, така ж була, ну не проблема, але теж нам, коротше, рахували, що отут дерево йде аж до сюди, отам щось заходить, от туди, коротше, криша якась, дно якесь, там ще щось. Я кажу, нам не треба, нам тільки треба, ну, типу, просто двері. От, і, коротше, не знаю, за що цього, може, і ціна така була. Ну, коротше, ми знайшли інших меблярів, і вони прийшли, поміряли, отут зроблять, ну, типа, кріплення тут буде, не пам'ятаю, МДФ, не, ні, дверцята будуть з МДФ фарбовані, а контур буде ДСП, якщо не помиляюсь. От. Ну, тут не буде добірних таких планок, тут буде така тоненька, тут тоненька, буде лише широка зверху, тому що там теж ми будемо кріпити стелю. І будуть просто дверцята. Тут буде темно-сірого кольору, а в тому санвузлі будуть світло-сірого. Отже, із таких от чорнових робіт ми вже підходимо на завершальний етап. Да? Тобто, по суті, нам залишиться тільки фарбування. Можливо, ми ще зробимо плінтус в місцях, де не буде шаф, і зробимо ще стелю. Про стеклохолст ще скажу. У нас тут була тріщина, отут величезна, отут була тріщина, і у спальній кімнаті також була тріщина. Нам зробили стеклохолст для того, щоб в подальшому не було тріщин в будинку. Ну, я надіюсь, що це допоможе. Це його кладуть, якщо не шпалери, якщо підфарбування стіни, і вони повинні бути ідеально гладкими, тому його кладуть. От нам поклали, і я надіюсь, що тріщин не буде.